Привіт. Четверта гра, можливо, остання. Еф пі ікс і Трейси. Трейси знов пішли на синю сторону. Вау, вони змінили бани? Вони забанили Атрокса, вони забанили Езріаля. Молодці. Ну, Трейси відповідають Гекарімом. Тут навіть розмірковувати нема про що. Ой, вон у Трейси зараз вон собі крокодила беруть. І я так розумію, Сівірку. Акалі. Да ладно. Ну і що, в нас зараз Володимир виходить. І який-небудь саппорт від команди еф пі іксів. Да. Сміються еф пі еф пі ікси? Гарен. У еф пі іксів Гарен був крутий. Вони цим Гареном просто Крока знищили. А вони навіть не пішли не в скілбейс, а просто кажуть, ну добре. Акалі так Акалі, у нас є Зоя. А, ну все ж таки Володимира беруть. Чи то вони Трейсам показали, що потрібно ну, було брати Зою. Ну, вчать, вчать потрохи драфту. Йони в ліс. Проти Гекаріма, той Йони, який нічого не зробив в минулій грі. Навіщо Шаю? Вони Шаю брати не будуть. А тут Люцика треба банити, еф пі ікс. Ага. Якщо зараз Люцан не буде забанений, я, не, я б на місці Бетрейсів його б забирав би собі. Бан Грагаса.
Так, цікаво, кого F P X зараз забанять? Нам не показують, кого F P X забанили. Орн з'являє. Ну тут Галіо буде. Або взагалі Алістар. Я би Алістара брав би. Дратуті Люциан. От зараз би забрали би б вони б Люциана собі, ну, от замість Орна, і проти Люциана стояти Коркі немає, Езріаля нема, Шаї нема. Ну, і хто би проти Люцика б стояв би лінію? Сівірка не може, лише й Аша яка-небудь. Галя з'явився. Я би Аліка б взяв би, но Галя так само гарно. Ну ладно, в цій грі хоч лейтгейму чемпіонів поменше. Лише двоє. Сівірка і Йоне. Так то круто, Джон Снейк, ти хоч на топі граєш. Я навіть не пам'ятаю де цього Ногарина Інфернала.
If I were to the sea,
Ладно, що, можливо, це остання гра зараз?
never see forever into the light.
Зараз будуть цікаві речі.
Every time I try to breathe, the wind will rise and carry me.
Гарен Пірат, спори, інфернальний Кен... А, інфернальний Керенс. Я неправильно прочитав. Ну, Гарен Пірат то фігня якась. А, а, а ну Кеннен прикольний.
So I won't hold back, hold back. And you should know that, know that was never gone. Just had regrets. So I won't go back, go back.
Oh, guide me to forget the time I lost, no regret. Moonshine back.
Що вона розпочинається? Ну, Кеннен насправді сильний, якщо його замейнити. Мінус флеш, трейси, що ви робите? У, як же зараз Кроко буде погано стояти.
And I drove down to abyss. While I blame the world's neglect.
<clears throat> І трейси так зафакапили собі драфт, коли взяли Орна. А Володимиров, ну все одно, він одразу пішов в туман до Акалі.
Was never gone, just
Каже, а що вона мені зробить на другому левелі? Прохарасити не зможе. А, ну, привіт.
oh, guide me to forget the time I lost. No regret. Won't let me.
Всім смачного, дякую, дякую, дякую. Це, ві... це вихід від Йони, но First Blood достається Люциану. Галіо засмайчен. А! Розумію. Розумію, все розумію, все як треба. А під чим трейси зараз? Я розумію, нервують, але якщо ти нервуєш, навіщо ти забираєш вон, два кемпи одночасно? Да, в мене таке ж саме виходить, але я не граю на просцені.
Я граю там, ну, в цьому на сезоні десь ігор сім в день. А то і менше, а то десь п'ять-шість. Ну, в середньому на п'ять ігор граю за день. А це ж, ну, про геймери. Не вгадав, не вгадав, не вгадав. Єкіч не вгадав, куди ульту треба давати. Що, рахунок рівний? п'ятсот голди то не впливає ні на що. Ну, зараз у трейсів є велика проблема, це Гарен. На нього постійно потрібно буде дуже багато уваги звертати. Відволікати свої ресурси на нього. Ну, трейси чомусь дуже агресивно почали грати. Вони так, ну, три гри поспіль не грали ніколи. Краба забирають і ротацію раніше роблять. Чи вони енергетика випили?
I can't wait to leave this town, 'cause lately I've been feeling down. The cold nights just don't feel the same.
І Люциани дуже сильно попереду. Трейсі Спортс, у вас відкрита опція забрати дракона. Вам не потрібно зараз битись тут. А, гарний ульт. Ще один кіл для Люцика. Гальо вийшов. <laughs> Люциан ці плоди з'їв. Володимир підійшов. А Калінов low H P там на половині. А не буде знов стартувати, не бажають? Вирішили з реколів зіграти.
І знову по Орну грають. Орн вмер. Володька, виходь. Ой, гарна стяжечка від Йони. Забрав дву... Двох забрали, да, вони? Да, молодці.
You can't wait to see me now, 'cause lately you've been feeling down. You lay awake alone at night,
Ну одразу йдіть, забирайте дракона.
like you're inside a car.
Навіщо ви recall робите?
Forget the world and drive real far. Put that record
Ну тут ульта гарна була від Йони, тут просто нічого не можна сказати. <coughs>
I love it's you and I. Close, close and come back this far. So reach for the stars, 'cause we're aiming high.
три три на F P X все одно попереду. Ну і зараз ще одна бійка за дракона. Ні, дракона просто віддають F P... F P X вирішили битись. Бачать, що залишилось пів H P. Пішла ульта Орна. І все. Люцик, Люцик не живе. Да ладно, як так-то?
I can't wait to leave this town. I can't wait to leave this town, 'cause lately I've been feeling down.
А, я вибачаюсь, Трейси, а де ви були раніше такі? Три гри поспіль.
I can't wait to leave this
Я зараз буду сміятись, якщо ми будемо дивитись всі...
feeling down.
Якщо будуть всі сім ігор. Тут Гаран зараз повинен вмирати. Якщо б Орн би влучив.
Ну, Гекарім вмирає. І вежа падає. Ну ладно, а розмінялись вежу на вежу. <clears throat> Ульта Орна ні в ко... Підсипи... Підшипила? Потрібно виходити. Гарен? Ай, ульту не туди дав. Ульту я місклікнув. Які ж хітбокси кончені? Я думав, що там Люцик просто вийшов вже. Його не підчепить. Тут ульта в сівірку пішла. <clears throat> Да. Все дуже-дуже дивно. Так, нагадую, що в неділю ввечері буду грати цей Смайт. Якщо в кого є, хтось грає в цю гру, долучайтесь. Разом побігаємо. Я згадаю, на що там, як воно грається. А невже тут ну трейси вирішили віджати одну карту? Скажи, що там у Гарена? Яка збірка? Ммм. Лише саппорти рівненько йдуть.
Ну що, зараз буде остання бійка. Хто виграє... Якщо трейси виграють цей fight, то вони виграють гру. Якщо F P X виграють fight, то вони рівняються по... Не зрівнюються по можливості виграти гру. Ні, тут пішов відстріл, але відстріл поганенький. Все тут. Трейсі Sports виграли цю гру. Рахунок буде три один. <clears throat> Навіть секретна зброя у вигляді Гарена не спрацювала.
Open eye, feel the waves cut through.
Смайт? Смайт — це та ж сама моба, але від третього лиця.
Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the sky.
Так само, вон чотири спела є, два, ну, дві самонерки. Аля Flash Heal, Exhaust Heal, Нокара Heal. Ну, все, коротше, як і Wild Rift, LoL, але від третього лиця. Вау. Йони майже забрали. Ну, тут Акалі ріже. Правильно робили, що Акалі в бані тримали. Я просто в до В Р трохи переграв. Треба буде відпочити від нього. Я там сьогодні, завтра, післязавтра В Р ще пограю, а, а на неділю хочу просто якусь іншу гру побігати. Да, а чому ви не завершуєте? Трейси. одинадцять тисяч переваги, і ви не можете завершити гру.
А це мінус Акалі. Багато віддали на це, але ну, Акалі забрали. <laughs> Молодці. шістсот копійок для Володимира. От на зараз би йому пульта он знадобилась дуже сильно. І Гарен забув. Ой-ой-ой-ой-ой. А це що, не подзвонили в камбечну? На F P X вон знов на гроші заве... он завезли. Немає трьох сайдів, але відігрались трохи. Вже шість тисяч переваги з одинадцяти. Один fight, і вони одразу скоротили відстань вдвічі. Акалі загуляла, а там вже не вистачало дамагу без Акалі, я так розумію. Тут Гарен гарно зайшов. Ой, не Гарен, а цей. Ну, Володька гарно залетів у fight. Кроку пощастило <laughs> вийти тут. Ривок був. Врив. Ну, крокодил, ти сам доробиш врив цей. Треба віддавати вже на Шора. чотири нуль вже не буде рахунка, ну. Було близько. Вау-вау-вау. Що відбувається? Та просто йдіть пуште. Просто йдіть, грайте по Нексусу, вони нічого вам не зроблять. Молодці, три один. Відігрались. Вже не в суху. Е,